Takk fyrir að hlusta. Гарбуз ой, ой, чи свого роду, олеченичий бороди, родичі гарбузові. Гарбузова господиня. Звідки лявся ти узявся, де ти досі пропадав, хоч би Бога побоявся, дома, чого не ночував. Послухай, що вчинилась, трохи ре мене й тепер, лишенько таке зробилось, трохи, трохи я не вмер. Звали свої рочки, гарбонові сини й дочки. Чешините здоровье все те родичи арбузове! И чешины и здоровье все те родичи арбузове! <говор> <говор> Шикуй! Здорові всі родичі, гарбузо! Хочеш? Все дістану, скажи, чого тобі треба? Та буряка їй треба ось чого. Чому на тебе старий? Сором таке при дитині. Ви, мама, є в нас купець молодець! Віща зівість здорові, родичі гарбузові.